Новий рік без петард. В Івано-Франківську, як ми вже повідомляли, заборонили продаж небезпечних піротехнічних засобів на вулицях та ринках міста. Розпорядження міського голови з'явилося на початку грудня. Саме в цей період, кажуть чиновники, від петард найбільше травмуються діти. Обласна дитяча лікарня Івано-Франківська. У період новорічно-різдвяних свят сюди майже щороку привозять дітей, які постраждали від петард. В основному це рвані рани, опіки шкіри та травми очей. На щастя, потерпілих у ці дні немає, однак медики у повній готовності. На базі офтальмологічного відділення відкрили травматичний центр ока, який працює цілодобово.
Не дивлячись на те, що проводяться і первинна хірургічна обробка рани, проникаючі поранення ока, і в послідуючому проводяться реконструктивні операції, але в багатьох випадках все ж таки це закінчується сліпотою і інвалідністю.
Чим ближче до свят, тим більше роботи і в правоохоронців. Цими днями вони проводять рейди по магазинах, ринках та торгових точках міста, там, де найбільше спокуси продати небезпечну піротехніку. Кожного дня міліціонери складають акти про порушення.
Реалізовуються без ліцензії, без необхідних документів. Немає умов для зберігання цих піротехнічної продукції, що є небезпечно для використання її подальшого та застосування взагалі.
Розпорядження про заборону петард та інших вибухонебезпечних пристроїв на початку грудня видав міський голова Івано-Франківська. Це не перешкода бізнесу, запевняють чиновники, а виключно безпека громадян.
Якщо, значить, ви взяли, ваш син взяв петарду, і він пішов на вулицю і кинув, а там стоїть 3-4 хлопчики, і вони отримали якесь увіччя. Значить, безумовно, що воно буде заборонено. Це логіка, це глузд здоровий говорить.
Перевірки за виконанням розпорядження триватимуть до завершення різдвяних свят. За торгівлю забороненими засобами або ж їх використання передбачено штраф чи адміністративну відповідальність.